Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол і одразу хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал. Дякую вам за перегляди, а ми розпочинаємо анонс сьогоднішніх поєдинків, і першим у нас буде Прем'єр-ліга Англії, де зіграють українські гравці, а саме Єгор Ярмолюк зіграє свій матч проти Шеффілд Юнайтед. Ми очікуємо його в стартовому складі, бачимо, його тут не прогнозують, але тут і прогнозована інша схема зовсім. Тому не знаю, було раніше вони грали в три захисники і п'ять півзахисників. Зараз у них схема чотири три три прогнозується. У минулому матчі, здається, Ярмолюк вийшов на заміну, якщо я не помиляюсь. Бачимо, що травми немає, тому чекаємо його на полі в будь-якому разі, на заміну чи в основі, неважливо. Наступний у нас матч у Прем'єр-лізі Англії – це Борнмут Манчестер Юнайтед, де ми чекаємо Забарного, його чекає тут і цей сайт, який дає прогнози на склади. Забарний є гравцем місяця Борнмута у березні, і це, в принципі, він, мабуть, ні одної гри не пропустив у А П Л, це треба дивитись. Він, здається, він найбільше з гравців Борнмута і взагалі Прем'єр-ліги Англії зіграв матчів, зіграв хвилин. Тому буде цікаво подивитись його проти Хойлунда, високого, здорового такого парня, який буде боротись. Цікаво буде подивитися на Іллю Забарного проти нього. Тож, переходимо до наступних поєдинків. У нас буде вже іспанська Примера, де Атлетік Мадрид, Атлетіко Мадрид проти Жирони, і де ми чекаємо на двох наших хлопців, але вийде, мабуть, всього лише один, це Артем Довбик, тому що був, була інформація про травму Циганкова, м'язова травма, не, поки що не відомо до, до якого числа, коли він відновиться. Але отримав він м'язову травму, пропускає цей матч, скоріш за все. Це ще не точно, основні склади, стартові склади команд, заявка на гру буде опублікована о десь через, точніше перед матчем, за годину до матчу, за півгодини буде опублікований склад Жирони і склад Атлетіко, тому побачимо вже там. Ну а в нас тут Довбик, який забив в останній грі за Жирону два м'ячі. І, в принципі, можливо, вже набир... починає набирати форму, повертати впевненість. Ми будемо бажати йому ще голів. І сподіваємося, що сьогодні він заб'є мінімум один. Була інформація ж якраз цього сезону проскакувала, що Атлетіко ним цікавиться. Тому Довбик може продемонструвати товар лицем на Ванда Метрополітано для вболівальників Атлетіко. Ну і для тренера Атлетіко Мадрид це у нас Дієго Сімеоне.
І ось такі в нас травми. Хто слідкує за цими командами, може зрозуміти, наскільки важливі ці гравці. Іван Мартін, хіба що в Жирони такий захисний, запасний варіант, а так тут всі такі, що не є основний склад, крім Віктора Циганкова. Мемфіс Депай виходив на заміну, Вітоло теж, мабуть, на заміну. А ні, він до кінця сезону взагалі травмований. Можливо, він вибув ще в началі, не знаю, не дивився за ними. Переходимо до наступного матчу. У нас буде за участі Реал Мадрид Мальорка. Реал їде в гості на Мальорку. І у нас тут Андрій Лунін, слідкуємо за ним. Цей склад прогнозує, цей сайт прогнозує склад з двома нападниками. Замість Белінгема вийде Діас, але чому Ді... Белінгема нема, не знаю. Можливо, прогнозують відпочинок, також нема е- Вінісіуса. Нам важливо, що є Андрій Лунін, тому дивимось за ним і також прогнозують Мілітао. Оновлений захист, дивимось за Андрієм Луніним, і як він буде комунікувати з Мілітао і Фернандесом. Цей матч розпочнеться дев'ятнадцятій тридцять за Києвом, матч Атлетіко Жирона о третій годині дня. І також у нас є один поєдинок у Чемпіоншипі, де зіграє Сандерленд, но здається, но здається, що Назарій Русин травмований. Інформації не було. Минулого разу я дивився, він був травмований, так. Назарій Русин зараз травмований, скоро має відновитись, але в цей матч він, здається, пропустить. Хоча, можливо, в заявку він не попаде, можливо, ще не обновилась інформація. Тож на сьогодні все. Ось такі в нас поєдинки очікують з українцями за кордоном. Дивимось ці матчі та вболіваємо за українських футболістів. Також заходьте в телеграм-канал, там буду публікувати голи, цікаві моменти і стартові склади перед матчем. Заходьте туди та підписуйтесь, посилання в шапці профілі, профілю в описі під відео та в закріпленому коментарі. Переходьте та підписуйтесь. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Я вам дякую за перегляд і бажаю вам гарного футболу сьогодні. Насолоджуйтесь.